Перед Новим роком, коли особливо хочеться вірити в дива, Центральний спортивний клуб Збройних сил України вирішив подарувати казку дітям, які найбільше потребують уваги та турботи, із малозабезпечених і неповних сімей, вихованцям дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Традиційні забави, руханки та конкурси організатори поєднали із майстер-класом від іменитого спортсмена, чемпіона світу з греко-римської боротьби, кращого борця світу дві тисячі п'ятнадцятого року Жана Беленюка. Фірмові прийоми чемпіон демонстрував, як годиться для новорічних свят у подобі Діда Мороза. Ведучим заходу був голос боксерських поєдинків Сергій Бриль.
Очень веселый Дед Мороз, э, здесь весело, М, прием Дед Мороз показывает. За ухо берешь и вот так вот через себя или через вперед, вот так вот берешь, захватываешь прием, вот этот очень понравился.
Центральний спортивний клуб не одне десятиліття плекає традиції виховання чемпіонів. Час готувати нову зміну переможців, на честь яких здійматиметься синьо-жовтий стяг та звучатиме гімн України.
Был ребенком в их возрасте, я таких приемов не знал. То есть тут э, очень достойная смена растет, и я уже я, я благодарен Богу, что я не в их поколении живу, потому что чувствую, что меня потеснили бы.
Тренування на одному килимі із чемпіоном надихнуло малечу на нові звершення та перемоги.
Я буду займатися кожного дня, не пропускати тренування, е, старатися.
Я хочу быть чемпионом мира, как Жан.
Марія Сальнік, Вадим Стасюк, Час Че.